Жителям Донецької області, які перебувають під постійними обстрілами рашистських військових, допомагають продуктами та ліками поліцейські екіпажі «Білий Янгол». Попри постійну небезпеку для життя та відсутність світла і води, багато місцевих жителів так і не наважилися залишити свої домівки. Тому така допомога стала чи не єдиним способом вижити. Цього разу правоохоронці завітали до невеличкого селища Золота Нива. Від нього до фронту усього кілька кілометрів.
Щоб дістатися чергового населеного пункту на Донеччині, поліцейський підрозділ «Білі Янголи» долає кілометри небезпечної дороги під постійними обстрілами ворога. Цього разу їдуть у Золоту Ниву. Це селище у Волноваському районі. Везуть тим, хто лишився жити в небезпечній зоні, речі першої необхідності.
Продуктові набори, набори особистої гігієни, вітаміни, ліки.
З початку повномасштабної війни тут, у Золотій Ниві, живе усього чотирнадцять людей. Екіпаж «Білих янголів» зустрічають як давніх друзів.
Ідуть до нас.
У селищі жодної цілої хати. Люди давно живуть у підвалах. Змінюють їх періодично, адже селище під постійним вогнем ворога. Раніше сюди зазвичай прилітали снаряди, а останнім часом російські військові наносять по селу авіаудари. Тому й про черговий обстріл люди розповідають як про щось дуже буденне. Попри очевидну небезпеку, до фронту від Золотої Ниви всього два кілометри, місцеві вперто відмовляються виїжджати, попри вмовляння правоохоронців.
Давайте хотя бы на зиму уедете.
Так біла. Він оце після того і не приїжджав ні разу.
Ну, как выживать тут? Я не знаю, как.
Тут, тут митя, короче, а то їздить на мотоциклі, короче.
Прилетит, не прилетит, выживем. А если останетесь одна? А если вас не станет, муж останется один?
Корито таке.
Все, все нормально.
Ну, э, тут, ну, нет смысла на
То, що там є, нагрузить, короче,
Солдаты ж выживают,
зиму.
повезе.
и мы выживем.
Подумайте, вы видите, даже пенсионеры, семья выехала.
Жителі Золотої Ниви давно сидять без світла. Навколо селища суцільні випалені колись родючі поля. Тут немає жодного магазину чи аптеки, тому екіпажі «Білого Янгола» для цих людей єдиний порятунок від голоду та від хвороб. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.